Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научити, та соловейка не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Все затихло, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький, і казав сьогодні тато: День Шевченка – наше свято, бо любив він Україну, так як мама любить сина.
Мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло шлях в майбутнє освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну. Щоб усім прийшло на згадку, ми шевченківські нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Село". Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисні тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке, синіє, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співачі йдуть дівчата, а мати вечерю ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.